Плавлення та кристалізація. Вода – це найпоширеніша речовина на Землі. Вона може бути в трьох агрегатних станах – твердому, рідкому та газоподібному. Ми з вами на картинці бачимо якраз на варіанті А це твердий такий агрегатний стан, на варіанті Б це вже рідкий та газоподібний варіант В. Існує четвертий такий агрегатний стан – плазма. Це частково або повністю іонізований газ, тобто газ, який складається з величезної кількості заряджених частинок – іонів та електронів, та нейтральних атомів молекул. В всесвіті плазма є найпоширенішим станом речовини. Речовина в надрах зір перебуває в стані плазми. Якщо ви хочете повторити цей матеріал, цей матеріал першої теми з фізики сьомого класу, я залишу тут вгорі справа плашку, де ви можете перейти на це відео. Тверді тіла не стискаються. Тверді тіла бувають кристалічні та аморфні, як ви бачите зараз на картинках. Кристалічні – це тверді тіла, в яких спостерігається впорядковане розташування частинок, тобто вони утворюють кристалічні ґратки. Приклад таких кристалічних речовин – це алмаз, графіт, лід, сіль та метали. Аморфні тіла – це такі тіла, частинки яких не утворюють кристалічні ґратки і в цілому розташовані безладно. Наприклад, це є смола, скло, віск, бурштин. За певних умов тверді тіла плавляться, тобто переходять у рідкий стан. Кожна така кристалічна речовина плавиться за певної температури, своєї температури. Аморфні речовини не мають певної температури плавлення. Вони переходять в рідкий стан, поступово розм'якшуючись. Рідина змінює форму, набуваючи форму тієї посудини, в якій міститься, зберігає об'єм і є практично нестисливою. Здатність рідин зберігати свій об'єм пояснюється тим, що, як і в твердих тілах, частинки в рідинах розташовані щільно, однак вони не тільки коливаються на тому самому місці в оточенні найближчих сусідів, але й досить легко можуть пересуватися в межах рідини. Тому рідини зберігають об'єм, але не зберігають форми, вони є плинними. Як, наприклад, в твердих тілах наші частинки розташовані щільно і вони коливаються тільки на тому самому місці в оточенні найближчих сусідів. Тому вони не можуть пересуватися в межах цього твердого тіла. А рідини у нас з вами більш такі плинні, тобто вони можуть гуляти в межах цієї рідини, але вони все рівно розташовані досить щільно. Стиснути рідину практично неможливо. Стискаючи рідину, ми так зближуємо її молекули, що вони починають відштовхуватись. Частинки газу розташовані на відстанях, які в десятки та сотні разів перевищують розміри самих частинок. На таких відстанях частинки практично не взаємодіють одна з одною, тому вони розлітаються. Газ займає весь наданий об'єм. Гази будуть легко стискатись. Плавлення та кристалізація.
Плавлення – це такий процес переходу речовини з твердого стану в рідкий. З дослідів випливає, що практично всі кристалічні речовини починають плавитися після досягнення ними певної температури. Для кожної такої кристалічної речовини є певна своя температура плавлення. В процесі плавлення температура речовини не змінюється, тобто вона стабільна. Температура плавлення – це така температура, за якої тверда кристалічна речовина плавиться, тобто переходить у рідкий стан. Кристалізація – це такий процес переходу речовини з рідкого стану в твердий. Кристалізація – це такий процес переходу речовини з рідкого стану в твердий кристалічний. Тобто це навпаки. Плавлення – це з твердого в рідкий, а кристалізація – з рідкого в твердий. Процес кристалізації починається тільки після охолодження рідини до певної для цієї рідини температури. Під час кристалізації температура речовини не змінюється, і температура кристалізації речовини дорівнює температурі її плавлення, що дуже зручно. На картинці ми бачимо графік процесу плавлення та кристалізації. Бачимо, що з точки А до точки нашої такої, наприклад, це буде точка Д, речовина отримує енергію від нагрівника, і внутрішня енергія речовини буде збільшуватись тут. Починаючи з точки Д і завершуючи точкою К, в нас речовина віддає енергію холодильнику і внутрішня енергія речовини зменшується. Також бачимо з вами, що в загальному наша пряма лінія буде рухатись вгору, коли вона отримує енергію, та вниз, коли вона віддає енергію. І тепер поїхали до самого графіка більш детально. З графіка видно, що спостереження за процесом почалося з моменту, коли температура льоду була мінус сорок градусів. Ми це бачимо прямо на картинці. Точка А. При подальшому нагріванні температура льоду росла. Ну, бачимо з вами, що від точки А до Б, наприклад. На графіку це ділянка А Б. Збільшення температури відбувалося до нуля градусів Цельсія. На нулі градусів Цельсія бачимо пряму лінію, тобто у нас далі рухався час, але температура при нулі так і зберігалася. Протягом всього часу плавлення температура льоду не змінювалася, хоча пальник продовжував горіти і час витрачався. Цьому процесу відповідає горизонтальна ділянка графіка Б С. Після того, як весь лід розплавився, прямо таки весь, і перетворився на воду, ну, температура знову стала підніматися, тобто ділянка С Д, бачимо це на картинці. Тобто Б С – це наше плавлення твердого тіла до повністю рідини при стабільній температурі, а потім, коли вже все перетворилось на рідину, воно починає знову нагріватися. Коли температура досягла плюс сорок градусів Цельсія, бачимо з вами, що це точка Д, Пальник був погашений, тому воно перестало нагріватися. Як видно з графіка, температура води після цього почала знижуватися, тобто вода стала охолоджуватися. Коли її температура впала до нуля, почався процес затвердіння води, її кристалізація, тобто температура плавлення дорівнює температурі кристалізації. Тобто температура плавлення в нас дорівнює температурі кристалізації. І поки вся вода не затвердіє, температура її не зміниться. Це наша ділянка від Е до F. Лише після цього температура твердої води, льоду, стала зменшуватись. Це ділянка еф ка. Цей графік вам необхідно дуже добре опрацювати вдома і пам'ятати всі деталі, адже дуже багато задач на неї попадається на контрольних роботах. Кількість теплоти, яка потрібна для плавлення тіла, залежить від його маси та від роду речовини, з якої виготовлено тіло. Раніше у нас була питома теплоємність, а зараз у нас вже буде питома теплота плавлення. Це така фізична величина, що характеризує певну речовину, дорівнює кількості теплоти, яку необхідно передати твердій кристалічній речовині масою один кілограм, щоб за температури плавлення повністю перетворити її на рідину. Питому теплоту плавлення позначають символом лямбда. Одиниця вимірювання її – це один джоуль на кілограм. Питома теплота плавлення показує, наскільки за температури плавлення внутрішня енергія одного кілограма речовини в рідкому стані більша, ніж внутрішня енергія одного кілограму цієї речовини в твердому стані. Питому теплоту плавлення речовин визначають дослідним шляхом і фіксують у таблицях. Щоб обчислити кількість теплоти, необхідну для плавлення кристалічної речовини, взятої за температури плавлення, потрібно питому теплоту плавлення цієї речовини помножити на її масу. Q дорівнює лямбда М, де Q – це кількість теплоти, яку поглинає тверда кристалічна речовина, лямбда – це питома теплота плавлення, М – це маса речовини. Кількість теплоти, яка виділяється під час кристалізації, розраховують за тією ж самою формулою, що теж є дуже зручно. Переходимо до задач. Яка кількість теплоти виділяється в навколишнє середовище при кристалізації п'ятдесяти дев'яти та двох градусів свинцю, взятого при температурі плавлення? У нас є питома теплота плавлення свинцю. Запишемо з вами дано, в якому ми вкажемо, що наша лямбда буде дорівнювати двадцять п'ять тисяч джоуль на кілограм. Також у нас є маса, нам потрібно буде її перевести в кілограми, тобто поділити на тисячу. Вийде у нас нуль цілих п'ятсот дев'яносто дві десятитисячних кілограма. Нам потрібно знайти Q. Ну, там легенько, в принципі, формула, наше Q дорівнює лямбда на M. Підставляємо наші значення. І в нас з вами вийде тисяча чотириста сімдесят п'ять джоуль, або можемо перевести, що це одна ціла, ну нехай буде чотириста сімдесят п'ять тисячних кілоджоуля. Нехай так і буде, запишемо собі відповідь. Наша кількість теплоти дорівнює один кома чотириста сімдесят п'ять кілоджоуля. Переходимо до наступної задачі.
Яка кількість теплоти поглинається при плавленні двісті тридцять шість цілих дві десятих грам свинцю, взятого при температурі плавлення? Лямбда у нас є. Ми з вами розуміємо, що температура плавлення дорівнює температурі кристалізації, тобто формула в нас буде та ж сама. Тут у нас була кристалізація, а тут було плавлення, але формула та сама, лямбда у нас те саме, маса у нас може бути різною, але ну, сама сутність у нас однакова. Тільки єдине, що тут у нас з твердого тіла переходить у рідке, а тут у нас з рідкого переходить у тверде. Також необхідно пам'ятати, що коли в нас є плавлення, в нас внутрішня енергія тіла збільшується, а тут внутрішня енергія тіла буде зменшуватись. Ну що ж, запишемо дано. Ми маємо з вами масу, переведемо її в кілограми, тобто поділимо на тисячу. Також у нас є лямбда, і треба знайти Q. Формула, нагадаю, та ж сама, тому відразу будемо підставляти. І в нас з вами вийде п'ять тисяч дев'ятсот п'ять джоуль, або якщо ми переведемо в кілоджоулі, це буде п'ять кома дев'ятсот п'ять кілоджоуль. Запишемо відповідь. Шукана кількість теплоти в нас буде дорівнювати п'ять цілих дев'ятсот п'ять тисячних кілоджоуль. Переходимо до наступної задачі. Скільки міді, взятої при температурі плавлення, можна розплавити, передавши їй кількість теплоти сто сорок п'ять цілих три десятих кілоджоуля? Тепер нам треба знайти масу. У нас є кількість теплоти сто сорок п'ять цілих три десятих кілоджоуля. Пам'ятаємо, що кіло – це тисяча, тобто це сто сорок п'ять і три треба помножити на тисячу. У нас з вами вийде сто сорок п'ять тисяч триста джоуль. Також у нас є питома теплота плавлення міді двісті тринадцять тисяч. Треба знайти масу. З формули Q дорівнює лямбда на M, M у нас буде дорівнювати як Q поділити на лямбду. Підставляємо наші значення. У нас вийде нуль цілих шістдесят вісім сотих кілограма. Запишемо відповідь. Отже, наша маса дорівнює нуль цілих шістдесят вісім сотих кілограма. Переходимо до наступної задачі. Щоб розплавити сто тридцять дев'ять грам певної речовини, взятої за температури плавлення, їй надали кількість теплоти шістнадцять цілих сім десятих кілоджоуля. Визнач питому теплоту плавлення цієї речовини за даними досліду. Тепер нам треба знайти лямбда. У нас є маса. Щоб її перетворити в кілограми, ділимо на тисячу. Вийде нуль цілих сто тридцять дев'ять тисячних кілограма. Теж в нас є кількість теплоти. Щоб перевести з кілоджоуль просто в джоулі, нам необхідно помножити на тисячу. Тобто в нас вийде сто шістдесят сім і ще два нулі. шістнадцять тисяч сімсот джоуль.
Треба знайти лямбду. Якщо Q дорівнює лямбда на M, тоді лямбда дорівнює Q ділити на M. Підставляємо наші значення. У нас вийде сто двадцять тисяч сто сорок три цілих дев'ять десятих джоуль на кілограм. Звичайно, можемо записати це в кілоджоулях. Тоді лямбда буде дорівнювати сто двадцять цілих тисяча чотириста тридцять дев'ять десятитисячних джоуль на кілограм. Або ж ми заокруглимо з вами тисячу чотириста тридцять дев'ять, наприклад, до чотирнадцяти. Тобто в нас вийде сто двадцять цілих чотирнадцять сотих кілоджоуль на кілограм. Так, запишемо відповідь. Наша лямбда дорівнює сто двадцять цілих чотирнадцять сотих кілоджоуль на кілограм. Переходимо до наступної задачі. Яка кількість теплоти необхідна, щоб розплавити сімсот чотирнадцять цілих п'ять десятих грама льоду, взятого при температурі мінус десять цілих чотири десятих градуса Цельсія? Запишемо дано. У нас є маса льоду, переведемо її в кілограми, тобто поділимо на тисячу. Ще в нас є певна температура, і ми розуміємо, що якщо розплавити необхідно, то наступна температура наша мала би бути нуль градус Цельсія, тобто з мінусового до нуля. Так, далі у нас з вами є теплоємність двісті і питома теплота плавлення льоду. Треба знайти кількість теплоти. Ми пам'ятаємо з вами там ту картинку, коли в нас було, наприклад, якесь там мінусове значення, мінус десять і чотири градуса Цельсія, і наша крива лінія з вами рухалася, наприклад, отак вгору, нагрівалася, а далі воно плавилося. Тобто ми з вами спостерігаємо два процеси. Оце є нагрівання, нехай буде к'ю один, а це в нас вже є плавлення. Тобто загальне Q у нас буде дорівнювати к'ю один плюс к'ю два, де к'ю один – це процес нагрівання, а к'ю два – це процес плавлення. Отже, розпишемо тепер кожен з них. Якщо в нас нагрівання, то використовується формула сі ем дельта Т, тобто буде C на M Т два мінус Т один. Далі к'ю два в нас буде дорівнювати процес плавлення. Формула для плавлення – це лямбда на М. Тепер будемо підставляти в наше Q формулу. Тобто у нас вийде сі ем Т два мінус Т один плюс лямбда М. Буде двісті на масу, в дужках нуль мінус, а температура в нас друга це мінус десять і чотири, плюс триста тридцять дві тисячі на масу. Тут ми з вами розуміємо, що нуль мінус на мінус це буде знак плюс, тобто буде нуль плюс десять кома чотири, тобто вийде просто десять кома чотири. То буде двісті на нуль кома сім тисяч сто сорок п'ять десятитисячних і помножити на десять кома чотири. Давайте я знову це запишу, щоб ви не попутали самі дії. І тепер знайдемо наше значення. Бачимо, що в нас таке вийшло значення, ми можемо його записати в кілоджоулях. Тобто відступаємо комою на три знаки, буде двісті п'ятдесят два і вісім. Ну, в принципі, ми могли би заокруглити двісті п'ятдесят два до двохсот п'ятдесяти трьох. Ну, але нехай запишемо таким чином. двісті п'ятдесят дві цілих вісімсот вісімнадцять заокруглимо до вісімсот. Так, це у нас вже буде кілоджоулі. Запишемо відповідь. У нас вийде двісті п'ятдесят дві цілих вісім десятих кілоджоуля. Наступна задача. Яка кількість теплоти необхідна, щоб розплавити чотириста дев'яносто п'ять цілих чотири десятих грама льоду, взятого при температурі мінус вісім та один градус Цельсія, а потім воду нагріти до п'ятдесяти трьох і семи градусів Цельсія? Запишемо дано, в якому ми вкажемо, що в нас є маса льоду, перетворимо його в кілограми, тобто поділимо на тисячу. Далі в нас, далі в нас є певна температура Т один та температура Т два. Ну і наша реперна точка – це коли в нас відбувається процес плавлення. Т три – це нуль градусів Цельсія. Далі що в нас є? В нас є цешка, і в нас є питома теплоємність льоду, і також питома теплота плавлення. Ми маємо знайти кількість теплоти. Знову можемо собі замалювати такий собі малюнок. Від вісім і одного градуса Цельсія від'ємного в нас рухається до нуля. При нулі в нас вже починається процес плавлення. Тобто отут наш процес нагрівання до нуля. Далі воно плавиться, розплавиться повністю і знову почне нагріватися до п'ятдесяти трьох і семи градуса Цельсія. Тут можемо записати, що це нуль градус Цельсія, тобто буде к'ю три. Тобто наше загальне Q буде складатись з такого к'ю один, к'ю два і к'ю три, де к'ю один у нас буде дорівнювати як нагрівання нашого льоду, тобто це М дельта Т, але тут давайте ми позначимо це один і це два, бо не зможемо нормально відрізняти. Маємо брати в нас лід. Лід – це двісті, тобто це два Маса льоду і на дельта Т. Від нашої температури нуля віднімати оцю температуру початкову. Тобто ми маємо Т три відняти Т один. Можемо записати, що це наше нагрівання льоду з мінус вісьми і одного градуса до нуля. Далі в нас є процес плавлення. Q два буде дорівнювати наша формула лямбда на М. Можемо записати, що це є плавлення нашого льоду до води. І далі в нас є процес знову нагрівання. Тобто воно перетворилось все твердого тіла в рідину і тепер почало знову нагріватися. Тобто теж буде формула С М дельта Т, але тепер вже буде С води, маса, і на дельта Т це від нашої кінцевої температури, тобто Т два, віднімається наша початкова, в даному випадку це нуль, Т три. Тобто це в нас нагрівання до п'ятдесяти трьох і семи. Тепер запишемо загальне Q. Це буде Q один плюс Q два плюс Q три. Записуємо одну формулу, другу і третю і додаємо. І тепер будемо підставляти. Можемо з вами записати, що тут мінус на мінус дає знак плюс, і в нас нуль плюс вісім і один вийде просто вісім і один. Нехай двісті на нашу масу і помножити на просто вісім і один. Далі лямбда М просто переписуємо. І плюс п'ятдесят три і сім мінус нуль, так і буде п'ятдесят три і сім. І тепер будемо обраховувати. Ну і тут бачимо, у мене помилка, маса не до кінця добре записана, бо <laughs> трохи багато даних. Тому переправляйте собі акуратно в зошитах, що тут буде дев'ять, п'ять, чотири. дев'ять, п'ять, чотири. У нас вийде от таке значення джоуль. Можемо записати, що це буде двісті вісімдесят чотири цілих шістдесят три, можемо заокруглити з вами просто до шістірки кілоджоуль. Ми запишемо відповідь. Наша кількість теплоти дорівнює двісті вісімдесят чотири цілих шість десятих кілоджоуля. У посудині міститься одна ціла три десятих літра води, яка має температуру п'ятдесят чотири та чотири градуси Цельсія. Визнач температуру, що встановиться в посудині, якщо в неї покласти двісті тридцять вісім цілих чотири десятих грама льоду, температура якого нуль градусів Цельсія. Запишемо дано. У нас з вами є об'єм води. Переведемо з літрів в метри кубічні. Треба поділити один кома три на тисячу. Вийде нуль цілих тринадцять десятитисячних метра кубічного. Так як це вода, то запишемо ще її густину. Також у нас є певна температура Т один та Т два. Ще в нас є лід, тобто маса льоду. Запишемо, що це М один двісті тридцять вісім і чотири Переведемо в кілограми, тобто поділимо наше значення на тисячу. Далі що в нас є? У нас є питома теплоємність води, і в нас є питома теплота плавлення льоду. Нам потрібно знайти з вами температуру, що встановиться в посудині, тобто якесь, нехай буде Т. Ми з вами розуміємо, що тут буде рівняння теплового балансу. Скільки вода тепленька віддасть кількості теплоти, стільки прийме на себе цей лід і нагріється. Тобто лід у нас в загальному буде діяти так. Спочатку він буде плавитися, тому що в нас є лід при нулі градусів Цельсія, тобто це ще не рідина. Буде деяке к'ю один. Далі воно буде нагріватись до певної тої температури. Тобто тут буде в нас к'ю два. Тепер запишемо таке рівняння теплового балансу. Скільки вода в нас буде віддавати, стільки буде забирати лід. Запишемо окремо, що к'ю три – це в нас вода, тобто це буде це ем дельта Т, це води, маса води і на дельта Т. Від більшої температури віднімаємо меншу. Так як температура у нас п'ятдесят чотири і чотири і якась певна х, ми розуміємо, що якщо додають нуль градусів Цельсія льоду, то буде зменшуватись. Від більшого віднімаємо менше, тобто від Т один ми будемо віднімати Т. Далі, к'ю один – це плавлення, процес плавлення льоду, лямбда на ем один, і к'ю два – це нагрівання цієї вже рідини, тому що воно поплавилось, тепер буде рідина. Тобто буде С рідини, ем один і на дельта Т, тобто ми від кінцевої температури, від Т віднімаємо це нуль градусів Цельсія Т два. Тепер будемо підставляти. Замість к'ю три записуємо це ем те один мінус Т дорівнює к'ю один це лямбда ем один плюс це ем один Т мінус Т два. Ми з вами бачимо, що Т в нас знаходиться в двох дужках, тому будемо розкривати наші дужки. це ем помножити на Т один буде це ем те один, це ем на мінус Т мінус це ем на Т дорівнює лямбда ем один переписуємо, плюс це ем один на Т мінус це ем один на Т два. Маємо на увазі, що Т два це нуль, а при множенні на нуль в нас виходить нуль. Тобто оце все в нас буде пропадати. Що в нас буде далі? Можемо переписати поки і залишити, наприклад, з одного боку Т один. Так, тепер все, що в нас з Т, ми переносимо в один бік. Мінус це ем те мінус це ем один те дорівнює лямбда ем один мінус це ем те один. Тепер домножуємо все на мінус один. Що в нас вийде? це ем те плюс це ем один те дорівнює мінус лямбда ем один плюс це ем те один. Міняємо їх місцями і давайте тут зразу Т винесемо за дужку. Буде це ем плюс це ем один дорівнює це ем те один мінус лямбда ем один. Тепер, щоб знайти Т, нам треба те, що здалеку, поділити на те, що біля нього.
Це ем те один мінус лямбда ем один поділити на це ем плюс це ем один. Але ми пам'ятаємо, що М як такої в нас немає. Також пам'ятаємо, що наше ро – це відношення маси на об'єм. Тобто маса звідси дорівнює як ро помножити на В. Вони в нас є. Тобто підставляємо їх тепер в формулу. Буде С ро В Т один мінус лямбда М один поділити на С М, тобто С ро В плюс С М один. І це буде наша основна формула. Можемо її переписати тут. Тепер будемо підставляти. Тобто в нас вийде тридцять три цілих сімдесят чотири сотих, насправді сімдесят чотири можемо заокруглити до сімдесяти п'яти градуса Цельсія. Ну і, в принципі, можемо так і залишити. Хіба до десятих можемо заокруглити тридцять три і вісім. Тут записати, що це приблизно, і тут дорівнює. Так, запишемо відповідь. Шукана температура дорівнює тридцять три цілих вісім десятих градуса Цельсія. У сталевій коробці масою сто п'ятдесят чотири цілих сім десятих грами розплавляють п'ятдесят дві цілих одна десята грама свинцю. Яка кількість теплоти витратилася на теплові процеси, якщо початкова температура становила стільки-то градусів Цельсія? Температура плавлення свинцю дана, питома теплоємність сталі і так далі. Запишемо дано. У нас є маса сталевої коробки. З грамів необхідно перевести в кілограми, тобто поділити на тисячу. В нас є маса свинцю, нехай свинець буде ем ве. Так само потрібно поділити на тисячу. Початкова температура тіл Т один, температура плавлення свинцю, питома теплоємність сталі, а також питома теплоємність свинцю і питома теплота плавлення свинцю. Ми з вами маємо знайти, яка кількість теплоти в загальному пішла. Розуміємо, що щоб розплавити свинець, спочатку треба нагріти цю сталеву коробку до температури плавлення оцього свинцю. Пізніше нагріти свинець до цієї температури і почати його плавити. Тобто сам свинець буде в нас мати два процеси – нагрівання та плавлення. Давайте позначимо оце нагрівання, нехай буде к'ю один, плавлення к'ю два. Нагрівається воно з сім кома двадцять чотири градуса Цельсія, плавиться воно при триста двадцяти семи градусах Цельсія. Розуміємо з вами, що щоб знайти загальну кількість теплоти, необхідно додати, скільки в нас нагрілася сталева коробка, нехай буде к'ю три, плюс наскільки нагрілася оця свинцева коробочка к'ю один і наскільки вона поплавилась.
Розпишемо окремо кожен з них. Q три в нас відноситься до сталі, тобто вона нагрівається. Має бути С М дельта Т. Це сталі на масу цієї сталі і на різницю температур. Воно з сім кома двадцять чотири в нас дійшло до триста двадцяти семи. Тобто ми з вами розуміємо, що в нас є різниця температур Т два мінус Т. Далі Q один – це нагрівання від семи цілих двадцяти чотирьох сотих до триста двадцяти семи градусів свинцю. Тобто буде С свинцю на масу свинцю і на різницю температур. Так само Т два мінус Т. І тепер ми доходимо з вами до плавлення. Q два має бути лямбда на М, лямбда В на масу В. Ну і тепер будемо підставляти. Q буде дорівнювати C, M, Т два мінус Т плюс C, M, Т два мінус Т плюс лямбда М. Бачимо з вами, що в нас є однакова дужка, множник. Ми можемо це записати, тим більше ви в сьомому класі вчили таку тему, де у вас є однакова дужка. Ви її записуєте один раз, а в другій дужці записуєте все те, що вперше не війшло. Тобто C M C плюс C M V. І далі все те, що в нас окремо є, просто переписуєте. Так буде легше множити. Підставляємо наші дані. Так, кількість теплоти буде дорівнювати двадцять вісім тисяч триста шістдесят вісім і двадцять шість сотих джоуль. Можемо записати це в кілоджоулях. Тобто двадцять вісім кома тридцять шість можемо заокруглити до четвірки кілоджоуль. Запишемо відповідь. Наше Q дорівнює двадцять вісім і чотири кілоджоуля. Отож, якщо у вас лишились питання, то я чекаю на вас в коментарях. Всім дякую за перегляд, лайки, коментарі і до зустрічі!